Храм в Ободівці тепер належить Православній церкві України. Під час інвентаризації у будівлі віряни знайшли проросійську літературу і викликали поліцію. Вінницький гуртожиток відремонтували для переселенців. Бандеропечі для захисників майструють троє умільців з Вінниччини. Літературу, зміст якої виправдовує збройну агресію Російської Федерації проти України, а також закликає об'єднатися з Росією та Білоруссю і надати російській мові статус другої державної, виявили у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що в Ободівці Гайсинського району. Поліцію про знахідку повідомили віряни Православної церкви України. Літературу виявили під час інвентаризації майна десятого вересня.
Союзному государству с Россией и Белоруссией быть. Отаку інформацію тут тримає у нас бандур Микола Піп колишній. Далі, така документація, де зазначено: для більш тісного дружнього наближення наших народів законодавчим чином на території України надати російську мову, російській мові статус другої державної мови, вести її, вести її, її у вивчення. Тут такої літератури, ось ви можете подивитися, дуже багато.
За фактом виявлення у церкві літератури, спрямованої на антиукраїнську діяльність, поліцією Вінниччини розпочато досудове розслідування. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. Нагадаємо, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року релігійна громада Ободівки на зборах вирішила перейти до Православної церкви України. За проголосували сто вісімдесят двоє людей. Суспільне спілкувалося з місцевими восьмого вересня. Тоді віряни Української православної церкви іще не пускали до храму прихожан Православної церкви України. Після виходу нашого матеріалу в ефір релігійна громада Православної церкви України села Ободівка отримали витяг про право власності на будівлю храму, розповів Олександр Іщенко.
Бандеропіч для українських захисників майструють троє жителів Гайсина. Майстерню зорганізували в одному з гаражів. Роблять їх з використаних газових балонів, каже майстер Іван Телюк. Аби під час нагрівання не вибухнув, балон на кілька діб заливають водою.
Злізаємо кран і заливаємо воду, повний балон води. Потім потихеньку сідили, вирізали групу і все, зливаємо воду і далі пішов, пішов. Щоб не зірвався балон, ну там же ж є, в цьому, допустимо, не було газу, а в тому був. Ми його стравили, спустили, виляли.
Майструвати бандеропіч чоловіки навчилися самотужки. Робити неважко, каже Іван Телюк. Головне, аби було з чого.
Той робить ручечку, той робить піддувальця, той робить завісика. Один одному це допомагаємо. Нам саме головне було, щоб було бистренько, малозатратно і ефективно. Піддувало побачили теж в тому самому Ютубі, інтернеті. Трошки щось своє додали. <clears throat> І вийшла така нехитра конструкція.
Зараз працюють над десятою бандеропіччю. За день, каже Іван, можна змайструвати зо дві таких.
Перший день ми тільки одну, одну зморщили, а тоді вже пішло, як процес йде, раді Бога. Дві, дві железно, три вилітає, якщо такого піднатужитись, то можна.
Перш ніж передати бандеропіч захисникам, її перевіряють.
Сухенькі дрова і пішов, пішов. Дві хвилинки розтопив, і все. Вроді ми, ми, ми всі сіки варили, всі перевірили, всі, всі, всі функціонують, всі працюють. Варимо ще хлопцям ці уголочки, щоб якусь чашечку, кружечку поставити, чи там що там загріти елементарно.
Майструвати бандеропеч гайсинчанам запропонував волонтер Руслан Талапко. Чоловік каже, зараз це те, що потрібно для захисників.
Похолодало і потрібно для Збройних сил України, щоб солдати відчували якийсь хоч трошки комфорт в своїх окопах. Того одним з напрямків нашого волонтерського центру на сьогоднішній день є виготовлення бандеропечей. Хлопці відізвалися, вони працюють на власній ініціативі абсолютно безкоштовно. Протяжність нашого фронту тисяча двісті чи тисяча триста кілометрів. Можете собі уявити, скільки бліндажів треба обігріти.
Талапко розповідає, зараз є потреба у використаних балонах для бандеропечі.
Використані, хай там буде трошки газу, хлопці з техніки безпеки цей газолін зливають і все роблять для того, щоб убезпечити свою працю.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
У Вінниці капітально відремонтували приміщення, в якому проживають переселенці.
Все переробили, зробили такі комфортні умови, закінчуються, ще поставлять перегородки.
Ремонт зробили на дев'ятому поверсі ось цього гуртожитку, каже заступник директора навчального закладу Микола Тютюнник. Загалом переселенців тут поселили з третього по восьмий поверхи.
Логічно ремонт розпочинати з верху і опускатися донизу. Тобто і комунікації, все робиться зверху донизу для того, щоб було комфортно. Є часткова економія коштів, які також будуть спрямовані вже десь на виконання ще якихось додаткових робіт, крім дев'ятого поверху.
На дев'ятому поверсі пошпаклювали та пофарбували стіни і стелю, замінили каналізацію та електрику, встановили двері. У кожну кімнату провели інтернет. Будівельник Олександр монтує кухонні меблі.
Зараз ми монтуємо верхні шкафчики кухні. Все стіна в шкафчиках, в кінці має бути ще бойлер. Людям було комфортно жити, користуватися.
А будівельник Валентин Шаманін прибиває плінтуси.
Поклеїли лінолеум, спаяли шви. Облагоражуємо, б'ємо плінтуса.
Наразі у цьому гуртожитку проживає сто двадцять переселенців. Ремонтні роботи на дев'ятому поверсі почали місяць тому. Загалом відремонтують дванадцять кімнат, в які зможе переїхати сорок дві людини.
Всі підтримали те, що запропонувати і надати можливість переселитися сюди сім'ям, у кого діти є, Е, Троє, четверо дітей, для того, щоб діти могли і жити, і навчатися в більш комфортних умовах. А люди більш похилого віку кажуть, по-перше, що ми віддаємо перевагу дітям, ну і то, що їм трошки важче буде сюди підніматися, вони будуть на нижніх поверхах поки жити.
Гроші на ремонт, а саме сто двадцять тисяч євро, виділили іноземні донори, розповідає Микола Тютюнник. Роботи планують завершити до кінця тижня. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Під цілодобовий домашній арешт на час слідства Вінницький міський суд посадив двадцятишестирічну вінничанку, яку підозрюють у вербуванні неповнолітніх дівчат для роботи веб-моделями в інтернеті. Про це повідомила Заріна Маєвська, речниця Нацполіції Вінниччини. Через соціальні мережі і мобільні додатки затримана шукала неповнолітніх і пропонувала їм роботу в офісі з перекладу текстів або ж операторами кол-центру. Насправді ж ті працювали в секс-індустрії. Зараз поліція встановлює причетних до злочину. Затриманої вилучили, зокрема, комп'ютери та підробні паспорти. За скоєне двадцятишестирічній вінничанці загрожує до десяти років в'язниці.
Багатодітним сім'ям, які перебувають на обліку у соцслужбах, дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування у Вінниці видають продуктові набори за програмою ЮНІСЕФ. У пакунку олія, м'ясні та рибні консерви, крупи, цукор, томатна паста, чай, соки, солодощі. На кожну сім'ю видають стільки пакунків, скільки дітей у родині, каже директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова.
Фахівці департаменту соціальної політики в телефонному режимі телефонують саме таким категоріям населення і запрошують для отримання продуктових наборів. Наприклад, в неї дві дитини в складі сім'ї, то буде таких продуктових наборів два. Якщо це чотири дитинки, то чотири. Якщо вісім дітей, то вісім продуктових наборів. Тобто скільки дітей, стільки продуктових наборів і отримає ця сім'я.
Вінничанка Олена взяла сім продуктових наборів.
Для дітей тут взагалі все чудово.
Каже, це суттєва підтримка та економія сімейного бюджету. У пакунку, розповідає, є усе необхідне. Вистачить щонайменше на два місяці.
І не не розполагали взагалі, що на нас хтось щось сповне, бо два місяці назад нам допомогли, і нам вистачило. Хороші продуктові набори.
За словами Войткової, у Вінницькій громаді на обліку у соцслужбі понад тисячу триста багатодітних сімей.
Близько трьох тисяч дітей отримають продуктові набори. Треба сказати, що двадцять одне найменування входить у продуктовий набір. Продуктовий набір досить такий вагомий і є підтримкою.
На закупівлю продуктів витратили майже півтора мільйона гривень, каже Валентина Войткова.
двадцять шостого липня поточного року вже на рахунок Департаменту соціальної політики ми отримали кошти від Асоціації міст України в рамках проекту ЮНІСЕФ.
У перший день видачі продуктових наборів такі отримали пів тисячі сімей, каже Войткова. Пункт видачі працює щоденно з десятої до шістнадцятої години, окрім вихідних. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Майстер-клас із розпису хною для всіх охочих організували у молодіжному центрі «Квадрат». Проводить його мисткиня Катерина Жук.
Мета заходу – це поєднати всіх нас як молодь, це розвантажитись творчо і при тому залишити щось на згадку із патріотичним мотивом.
Розповідає, яких етапів потрібно дотримуватися при нанесенні малюнка на тіло.
Ми спочатку робимо це саме ручкою або олівцем, щоб краще, ну, сам виник малюнок. А потім вже наводимо хною, бо це вже такий фінальний етап, котрий вимагає дуже великої кропітливості. Сама е, хна, вона не є шкідливою, але я попереджаю людей і діток, щоб вони перевірили на ліктику саме реакцію своєї шкіри.
Серед учасників майстер-класу дев'ятнадцятирічна Дар'я Калюжна. Суспільному розповідає, у майбутньому хоче зробити справжнє тату, поки ж наносить тимчасове.
Мені подобається малювати всякі геометричні фігури, типу полосочки, отака. Але сьогодні я вирішила спробувати щось для себе нове, намалювати кістки. Головне правильно надрізати тюбик. <laughs> Бо якщо зробити занадто тоненьку дирочку, рука дуже сильно труситься, бо треба сильно здавлювати. А так взагалі кожен може.
Вперше на захід завітав і двадцятирічний Андрій Могулько. Для ескізу обрав тризуба, який одразу малює на руці.
Найважчим є те, що потрібно намалювати гарний ескіз, а потім вести по ньому, і немає, виходить, права на помилку, бо хну стирати не можна. Якщо й планую набивати справжнє тату, то тільки герб і лише після перемоги.
Всього участь у майстер-класі взяли семеро осіб. У молодіжному центрі «Квадрат» проходить такий захід у рамках реалізації всеукраїнської програми соціально-культурної інтеграції молоді «Доброго вечора, ми з України». Дар'я Красовська, Вадим Наунчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
одинадцять тисяч гривень на армію зібрали у Тульчинській громаді. Збір грошей проходив цієї суботи під час показу фільму місцевих кіномитців. На прем'єру фільму «Парадокс» прийшли понад триста п'ятдесят глядачів. Вхід був безкоштовний. Втім, кожен за бажанням кидав у скриньку гроші для оборонців. Їх витратять на купівлю теплого зимового одягу для бійців Збройних сил України. Про це Суспільному розповів сценарист кінострічки Дмитро Масіброда. Фільм «Парадокс» або «Як таємне правління світовий порядок обирало» створювали два роки. Працювали над ним місцеві кіномитці Дмитро Масіброда і Сергій Качмар. Стрічку зняли з мінімальним бюджетом у сімсот доларів.
Знімали українською мовою з англійськими субтитрами. Кінокартина увійшла до конкурсної програми Британського міжнародного фестивалю, де двадцять шостого липня пройшла його прем'єра. Дощі та холод в Україну і на Вінниччину, зокрема, насувається циклон Пеггі. До нас він прийшов з північного заходу. Хмарну погоду з короткочасними дощами вінницький синоптик Юрій Власов прогнозує до шістнадцятого вересня.
На завтра ще е, влияння циклона, тому вночі буде всього сім-дев'ять градусів тепла, а вдень е, тринадцять-п'ятнадцять. Але починаючи з чотирнадцятого по шістнадцяте буде гребень антициклону, і погода трохи покращиться. Е, Дощів не буде, е, температура вночі буде десь десять-п'ятнадцять градусів тепла, а вдень шістнадцять-двадцять один.
Бабине літо в Україну прийде наприкінці жовтня, на початку листопада, каже Юрій Власов.
В листопаді. Бо очікуємо так середньомісячну температуру там вище норми на пару градусів, а це багато.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот вісім прізвищ.